Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, друзі маленькі, хлопчики наші і дівчата гарненькі. Щирою посмішкою вас я вітаю і заняття розпочинаю. Дітки, до нас завітала дівчинка Яринка.
Привіт, малята! Я дуже люблю допомагати мамі, і вона каже, що я її помічниця. А чому вона мене так називає? Хто такі помічники?
Помічники – це ті, хто допомагають іншим. Ось, наприклад, в родині ми допомагаємо мамі, татові, бабусі, дідусеві, братику або сестричці. Ось тому, Яринка, тебе мама називає помічницею. А сьогодні ми вивчимо вірш Ольги Стрілець «Помічниця». Але спочатку давайте потренуємо наш язичок і промовимо чистомовки. Жу, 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 мамі я допоможу. Ию, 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 гарно стіл накрию. Ру, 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 мамі посуд перетру. Ду, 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 усі іграшки складу. Лю, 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 квіти гарно я полю. Иця, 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 я у мами помічниця. Молодці, малята, у вас гарно вийшло. А тепер прослухайте вірш Ольги Стрілець «Помічниця». Є у мами доня гарна, білолиця, є у мами доня Леся, помічниця. Устає раненько, підмете чистенько, ще й до мами каже: відпочиньте, ненько. Посуд я помию, гарно стіл накрию, тільки борщ зварити я іще не вмію.
Дітки, скажіть, хто автор вірша? Автор вірша Ольга Стрілець. Як називається вірш? Вірш називається «Помічниця». Скажіть, як звали дівчинку з вірша? Так, Леся. Що робила Леся, щоб допомогти мамі? Вона вставала раненько, підмітала, мила посуд, накривала на стіл. Що Леся сказала мамі? Відпочиньте, ненько. А що Леся не вміла робити? Леся не вміла варити борщ. А зараз, малята, ми вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Є у мами доня гарна, білолиця. Є у мами доня Леся, помічниця. Устає раненько, підмете чистенько. Ще й до мами каже: відпочиньте, ненько. Посуд я помию, гарно стіл накрию. Тільки борщ зварити я іще не вмію. Малята, я прочитаю ще раз вірш, а ви повторюйте за мною. Ольга Стрілець, помічниця. Є у мами доня гарна, білолиця. Є у мами доня Леся, помічниця. Устає раненько, підмете чистенько, ще й до мами каже: відпочиньте, ненько. Посуд я помию, гарно стіл накрию, тільки борщ зварити я іще не вмію. Сподіваємось, у вас все вийшло, наші маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про Лесю помічницю.
Дякую вам, дітки. Було дуже цікаво у вас на занятті. Тепер я знаю, чому мама називає мене помічницею.
До нових зустрічей, малята! До побачення!
До побачення, малята!